Четвер, 16 листопада, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. 5 мільйонів за руїну у Маріуполі. Хто купує житло в окупованому місті? Старт опалювального сезону. Окупанти розповідають про фейкову готовність Маріуполя до зими. Гуманітарка в маріупольських магазинах. Коробки від росіян почали з'являтися на торговельних прилавках. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Квартири за 5 мільйонів рублів у Маріуполі стільки коштує розвалена внаслідок російських обстрілів трикімнатна в центрі міста. І в іпотеку приблизно 1000 євро за квадратний метр. Про це розповідають на російських каналах. Крім того, місцеві не можуть навіть в кредит взяти житло, адже або не мають офіційного працевлаштування, або отримують мінімалку. А з таким прибутком російські банки відмовляють. Маріупольці не можуть викупити нерухомість і за власною адресою, адже компенсації за зруйноване житло не вистачає, щоб придбати в новобудові. Тож квартири в Маріуполі нині можуть дозволити собі лише росіяни, в той час як місцеві залишаються на вулиці. Тим часом Маріуполь готується до зими. В місті начебто ввели в роботу 53 котельні та підготували до опалювального сезону 1245 багатоквартирних будинків. Так відзвітував псевдоочільник міста Олег Моргун. Проте радник легітимного мера Петро Андрющенко запевняє, що цифри фейкові. Адже після бомбардувань армією РФ в Маріуполі в кращому випадку вціліли 52 котельні та 1200 багатоповерхівок. І це чергове підтвердження того, що гауляйтери піклуються тільки про звіти, а не про людей. В маріупольських магазинах продають сухпаї та іншу гуманітарку окупантів, причому завозять її цілими коробками. Про це пишуть в одному з маріупольських пабліків. Залишається лише припускати, чи то продуктів не вистачає для продажу, чи гуманітарка є, а видавати вже нікому. Під прапором окупантів у балаклавах із маскувальними сітками саме так проводять дозвілля в дитячих садках Луганська. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляють представники маріупольського спротиву. Таким чином росіяни продовжують тотальну пропаганду серед наймолодших та змушують дітей ставати співучасниками російських злочинів. Жителі тимчасово захопленого Сєвєродонецька в Луганській області також потерпають від свавілля окупаційної влади. Містяни, до яких прибули так звані російські волонтери, зізнаються, у людей немає найнеобхідніших ліків, які не можна придбати навіть у сусідніх містах. Відчувається нестача багатьох продуктів харчування, зокрема цукру, тушонки та масла. Загарбники ж традиційно закривають очі на проблеми людей.
Потому что наш партизанский 33 разбомбило. Окна не делают, даже не застеклили. Зато приносит квитанции за свет по 4 тысячи за месяц. Платите. Кому платите, за что платить? Вторую зиму будем опять зимовать при обогревателе.
Двоє людей загинули та 5 зазнали поранень внаслідок ворожих атак на Донеччині. Протягом минулої доби армія РФ завдала 19 ударів по мирному населенню. Пошкоджено 45 цивільних об'єктів, 40 житлових будинків, фельдшерсько-акушерський пункт, магазин, коледж, господарча споруда та автомобіль. Торецьк ворог накрив градами та артилерією. Одіозну екс-нардепку та так звану мовознавицю Ірину Фаріон звільнили з Львівської політехніки за статтею 41 Кодексу законів про працю. Фаріон інкримінували вчинення аморального проступку, несумісного з продовженням роботи в освітньому закладі. Раніше Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон по низці статей та ініціювала психолого-лінгвістичну експертизу висловлювань екс-нардепки. Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури вперше не обрала Російську Федерацію до складу одного зі своїх основних органів – виконавчої ради. Це дуже важливо, зазначає керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Росія неодноразово обстрілювала українські міста, історичні будівлі, об'єкти з охоронної зони ЮНЕСКО. У цивілізованому світі немає місця для терористів, підкреслив посадовець. 16 листопада – особливий день для тих, хто працює на телебаченні та радіо. Сьогодні ми відзначаємо своє професійне свято. Команда телеканалу ТВ-7 вітає усіх колег. Бажаємо тільки гарних новин, цікавих репортажів, компетентних спікерів та вдячних глядачів. Ми дякуємо всім, що весь час ви залишаєтесь з нами, довіряєте нам та підтримуєте. Ми працюємо для вас разом до перемоги, разом до нашого рідного українського Маріуполя. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимо завтра.